Соліст гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин підтвердив, що певний час перебував у стосунках із журналісткою та телеведучою Яніною Соколовою. Довгий час обидва не коментували своє особисте життя, уникаючи публічності, аби не давати підстав для жодних заголовків. Але мовчанка лише породжувала плітки, що згодом, власне, почали впливати і на професійну діяльність. Харчишин пояснив, що саме через це він вирішив поставити крапку в обговореннях. Він підтвердив, що стосунки з Соколовою справді були, але тепер вони залишилися у минулому. Артист також нагадав, що відповіді на особисті запитання можна знайти в його творчості. Ну і, зокрема, пісня «Залишаю дім» гурту «Друга ріка» стала символічним завершенням цієї історії. Співак просить медійників більше не повертатись до теми його приватного життя для того, аби зосередитись на музиці та нових проектах. Дуже цікаво, але Яніна Соколова вперше після цього зізналася, що за довгий час стикнулася вперше зі зрадою. Журналістка не стала називати жодних імен, але водночас згадала про чоловіка у своєму житті, який несподівано її зрадив. Нагадаю, що Валерій Харчишин був у шлюбі двічі. Він розповів, що підтримує зв'язок з колишніми дружинами і залишається з ними у нормальних стосунках. Зокрема, Яніна Соколова також була у стосунках, і у неї від попереднього чоловіка двоє синів.